У Святому Письмі немає магічних псалмів, але є псалми молитви, довіри й покаяння, через які люди зверталися до Бога в хворобі і отримували втіху, силу, а часто й оздоровлення. Зцілення приходить від Господа, а не від самого тексту. Нижче псалми, які традиційно читають для оздоровлення душі й тіла з коротким поясненням. Основні псалми для оздоровлення. Псалом шість. Молитва людини в сильній хворобі, про біль, про виснаження, про надію на Боже милосердя. Добре читати, коли важко фізично або морально. Псалом тридцять один. Зцілення через покаяння показує зв'язок між гріхом і внутрішнім розладом, приносить полегшення після щирого каяття. Дуже важливий, бо Ісус зцілював, прощаючи гріхи, Матвія дев'ять два. Псалом тридцять сім. Коли хвороба супроводжується провиною. Чесна молитва без прикрас, глибоке уповання на Бога, для щирої покірної молитви. Псалом сорок. Про хворобу і Божу милість. Бог підтримує немічного, Господь піднімає з ложа хвороби. Псалом дев'яносто. Псалом захисту й довіри. Господь моя надія, не страх, а перебування під Божим покровом. Часто читають під час епідемій, страхів, слабкості. Псалом сто два. Один із найсильніших. Він прощає всі твої беззаконня, зціляє всі твої недуги. Читати з вірою і вдячністю. Псалом сто шість. Бог зціляє своїм словом. Послав слово своє і зцілив їх. Дуже добре поєднувати з читанням Євангелія. Як правильно читати псалми для оздоровлення? Не як замовляння, не механічно, не щоб просто читати, а з вірою, з покаянням, якщо є що, з довірою до волі Божої. Приклад простої молитви. Господи Ісусе Христе, Ти є лікар душ і тіл. Я довіряю Тобі своє здоров'я, нехай буде Твоя воля. Амінь. Дуже важливо, Ісус Христос не лише цілитель, а Спаситель. Навіть якщо тілесне зцілення не приходить одразу, Бог завжди зцілює душу, укріпляє дух і дає мир.